Дай Боже молоді, це проходження Schedule на Twitch. Обов'язково підписуйтесь, ссылочка в описі під цим відосом. Довго затягувати не буду, перед початком відосу вже приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Що, як я вже казав, я трошечки рутинки поробив, трошечки отаку штучечку купив. Трошечки попродавав, повирощував <clears throat> коти. Ще позбираємо. Позбираємо тої дряні. Ага, треба ще буде закупити. А, ні, пакетики є. Глина є. Коротше, за мною завдання. Тут пише, що треба відмити гроші, та? Ні? Чи то треба напродавати на 10 тисяч? А хер його знає, коротше. А робимо, поки робимо. Там якісь завдання зрозуміле буде, виконуємо. Не буде зрозумілого, не виконуємо. Все логічно. Тук-тук-тук. Ви вірите в Бога? На. Спробуй, кайфанеш. Я тобі говорю, кайфанеш. Не. Ех, зря ти то сказала. На минулому стрімчику я казав, так буде з кожним. Риб ніхто не годує. Будуть годувати ті, хто не хоче брати мій товар. На, пробуй. Попробуй щось не то вякнути. От попробуй сказати, що ні. Молодець. Видно, наш клієнт. На, купляй, купляй ще. Я тобі навіть. От, отак от. О, яка молодець. О, вже майже тобі хто тут. Та. Підсвічується, забираємо. І біжимо садити. Можна зразу посадити ті от грінкреки і соурдізелі. Вони дорожчі. Ага, я ще хотів закупити більше таких стендів, щоб більше наркоти можна було вирощувати. Ну, не знаю, треба над тим задуматись. Хоча гроші дозволяють. Один такий стенд вроді коштує сотку, але автополив коштує 200. Якщо купляти, то зразу купляти дві штуки. То виходить 600 доларів. Та, 600 доларів треба потратити. 600 доларів. Ну, в принципі, є. І для нас зараз та сума не прям велика. Окей, тоді закупимо. І будемо вирощувати ще більше котиків. День здоров. О, extra long появився. Імба. Це дуже добре. Закупаємо два grow стенда. Grow tent а. Два автополива, то вже 600, та все нормально порахував. От його, то автосіялки, я так розумію. Ну, хоча, в принципі, теж вигідна тема, але поки що за дуже дорого для нас. Тому. У нас скільки там є? 4. 4 штучки. Значить, 6 штучок закупляємо. Тих вот. Хоча то треба буде потім. Потім херачити. Тому.
Наші там ті є. Добре, тоді для тих хоч того ще. І пакетиків. Пакетиків штучок 30. А ще штучок 10. А ще штучок 10. А ще 10 штучок. А може ще 10 штучок. А може ще влізе. А може ще 10? А може ще 10. А може ще. А ні. Добавився. Ні, ладно, 100 пакетів теж нормально. 720 доларів. Ідеально. Дзенькую ден. До побачення. Ідеально. Я думав, якось набагато більше нас вийде. Тисячу з чимось думав. Ну, нормально. Нормально закупилось. Хіба де би то поставити? То би якось сюди, але щоб і туди ще Хоча я вміщусь, як мені треба, я вміщусь. Отак, отак. І все, і тут можна буде збирати, напевне. І давай, садись. І того. Тоді що тут можна? Сордізелі теж засадити. Ну, напевно, так. Що подорожче? Давай автополив і соурдізелі дві штучки. Людвік. Людвік, здоров. Не хочеш кайфанути? Хочеш, хочеш. На тобі два пакетика. О, хочеш, який молодець. Можна було більше пропонувати, хоча не факт, що він би взяв. 340 баксів. Окей, 340. 340, все. 9590 доларів з 10 тисяч доларів. Значить, скоро треба буде. Ой. Ні-ні-ні-ні, яке обшукування? Яке обшукування? Ти що? Кіндер, куда? Ти що? Ю йобнутий? А, встань. Встань і йди. Ю йобнутий чи що? Який under arrest? Який wanted? Куда? No, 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 містер Фіш. Ще охуєли. Я тут наркоту продаю, а вони мене ловлять. Ні, ну ні стида, ні совісті. Так, посижу тут краще. Тут файно, уютненько. Ну-ка, ну мусив прибігти на. Блін, йобну. А, до речі, у мене є біт, але в нього є електрошокер. Ой. Та, блядь, ну знов. Сука. Задовбали. Та, постріляй мені ще тут, постріляй, постріляй. Ой, тю, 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 тю. Яка мразь. Тоді, опа. Сюди побіжу. Ой, бля. Ой, дупа, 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 дупа. Очко. Зараз на них вибіжу, ні?
<gasps> Та ти що тут робиш? Тук-тук-тук, пустіть. Позимувати. Та йой, це від мене. Дайте наркоту ага, попродавати. У мене є тут точечка. Ідеально. Ага. Ну не з того боку. От сюди акуратненько залат. Бля! Ні, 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 ні. Ні, сука! Суй соси! Суй соси! Ні! Спокій, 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 спокій! Зберігайте спокій. Зберігайте спокій і їдь на. Я вас прошу. Але екшен. Але екшен. Я ж пити захотів. А до речі. А що? А ви мене тут не діс... Блядь, вб'єте нахуй, ладно. Курва довбані. А, курче. Сучий потрох. Всього тут не дістануть. До речі, 10 тисяч доларів вже назбирав. Мені кажуть поговорити з Нельсоном по телефону. О. <coughs> Слава Богу, відстали. Хоч десь скрився від них. Мразі послідні. Шо ви? Довбоклюї, а? Дебіле, курва. Не могли мене за стінку знайти. То й слава Богу. Аля! 10 тисяч ви там зібрали, ти ось во, тепер ви можете. О, тепер ви можете меф варити, ух ти. То нормально, то, що я біля полісі то говорю, нормально. Не, це от, трохи глухуваті. А, ти можеш купляти кращі речі у Харвард Сору, тому. Ні, Верхау. А, хуй його знає. А, напевне. То не точно, але, скоріше всього, якраз про те, що я говорив. От його автозбирач, автопакетувальник. <clears throat> Полуавтоматичний пакетувальник. Угу. А, і нанімати працівників, та-та-та-та-та. Та чекайте, я по телефону говорю. Купляти нові споруди, ті вот, і бізнеси. Понятно. Пітер, я думаю, ти не хочеш? Ні, ладно. Десь пишеш, тут комендантська година. Прощаю на той раз. Верстор. Ну, Верстор то. Ага, то якраз того, що працює тільки вночі. Ну окей, біжу туди. Біжу туди і так нема що робити. Ну як? Є що робити, но <clears throat> він відкривається тільки вночі, тому біжимо вже. Ой, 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 ой. А тут теж копи, і там копи, і тут копи, і там, ой, а, ой-ой-ой, ой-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 ой. Блять, втопився.
Все нормально? Фу. Все нормально. Спокійно. Вот. Тук-тук-тук. Що, я можу зайти? Що? Що я що? Відкрийте. А, мені перше до п'ятого рангу треба дойти. Ки ти, курва, гадина. Ой. Чотири землі на один. На один час, на один раз. Одноразки. О, ти вже йдеш продавати, який молодець. Скільки ти заробив? Ніхіра, понятно. Ден, ден, ден. Дай мені 4 штучки. 4 штучки і, в принципі, можна екстра лонга закупити теж. Ну, 6 штучок. Але хоча в мене там ті ще є, мені ж там ті треба використати. А я не знаю, скільки в мене там тих є. Зараз до тебе ще забіжу. Ну окей, так, що мені зараз? Перше тіво. Перше тіво засадити і там ті додати просто туди. На полочку, нехай валяється. До кращих часів. Granddaddy Purple пішов. Ще один Granddaddy Purple пішов. Дальше Green Crack пішов. Green Crack пішов, другий Green Crack теж пішов. Дальше Sour Diesel і все. Я очікую на наступний час. На наступний раз. І новий level. Імба, все, тепер ми можемо. А, вот, якраз пакетована машина. Все, тепер ми можемо зайти до того тіпулі. Треба почекати вечора. І треба зібрати наш цей от урожай. В принципі, можна і це от забрати, ну ладно. Беру телевізор і йду в ломбард. Надіюсь, зараз там той тип буде, і я йому спокійно продам. Та, є тип. Здоров. Діло є. Мік. На. Мені пофіг, за скільки це ти купиш. За 90 похер. Давай, все, імба. Дзенькую, хоча б щось. Мені пофіг, за яку суму він то купив, головне купив. Бо так би і так. Так би і так без діла стояло. Потенційні клієнти, я до вас біжу. І я би хотів купити собі скейта, бо зі скейтом набагато швидше буде. Зі скейтом набагато швидше буде пересування. Давай за 1500 зразу. Хоча гроші, гроші. Треба берегти. Але скейт то файна тема, і з ним набагато краще і набагато швидше все буде. Все, дзенькую, я поїхав. Полетів, я би сказав. Ну. О. Во, зараз вмить туди. Фяу! Потім звідти. Фяу! Потім туди. Фяу! Потім туди. Фяу! Імба. А куди? Куди мені треба? Мені треба до Дорі. Ти того Дора, Дорі? Та-та-та, то ти. На, пробуй. Кажи, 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 кажи. Як тобі, як тобі? Як? Кажи, кажи, кажи. Ну кажи, ну кажи. Імба. Наша людина. Ти не хочеш? Хоче. Тобі запропонувати? А, ні, тобі вже продати.
Тобі вже продати і давай за 17. Раз це вже наша нормально. А, тебе. Ні, постригти я не хочу. Мене все влаштовує, що ти мені тут нав'язуєш постригти, ага. Це ти клієнтик? Ти клієнтик. А ну, давай, на пробу. Баре. Що ти така морда недовольна? О, тепер довольна, молодець. Нормально. Заохочуємо клієнтів, як має бути. Прямо біля поліції. Як не має бути. Ні, ну ля на скейті прикольно. Щняв просто. Ще був та самокат. Моя любима гра була, якщо би тут самокат був. Куда? Куда заходиш? <laughs> Не встиг зайти. Ну, я ще заходити було переді мною. Так, мене тобі нема що запропонувати. Тут, в принципі, те, що до хрена так, свого дізелів тобі поки що не треба. Green crack тобі треба. Purple тобі треба, окей. На, пробуй. Як тобі? Я знаю, що файно, ти не придуришся. О, молодець, не хочеш? Та хоч, хоч. Давай за одну штучку. Ти не хочеш? Не хочеш? Ну ти якраз тут. Ти якраз тут оці вот. Не бекай мені тут. Як тут? Біля води. Біля води будеш годувати риб якраз. О, <laughs> полетів нормально. Ти не хочеш? Якщо не хочеш, ну то переклад тільки що перед тобою полетів над тобою. Я попереджав. Я попереджав. Ні, то ні. Ще один приклад полетів. Ще не відкрито, ні? Ну ні, то ні. Можна, що ти? Що ви гребетесь? Так, тут пушечки і всякі такі мачети. Біта в мене є, пательню мені не треба. Мачет, або мачету, або ствол. Ну, для ствола треба купа того от, купа досвіду, купа. Ну, коротше, ви поняли. Купа рівня. Мачету. Ну, мачету мені поки що не треба. Там на нім. А, мені треба всіма поговорити, ладно. Давай поговорю. Поговорю якраз це от. Будемо так, з тобою не треба говорити. Ні, ні, ні. Тут нанімати персонал. І з цим поговорити якраз я в тебе буду зараз щось купляти. А іменно пакетовальну станцію. О! Тут якраз можна купляти все для мету. Для мета. Що тут? Пакетики, всякі баночки. Ну вот, якраз от вот для мета. Йо-моє, скільки тут всього. Так, то звичайно пакетальна станція пакетовальна, то полуавтоматична пакетовальна станція, то mixing station у нас то є, то варити ти вот мет, то пекти мет. Автоматичну пакетовальну станцію хочу купити. Що на карточці, що на. А, то для наличка. Ну, мені хватає все рівно. Ну і все, мені більше поки що нічого звідси не треба. До побачення, ще побачимось обов'язково. Так, а я всі гроші хочу. Хоча ні, всі гроші на карточці, та таке собі зберігати. Ой, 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 куда, Андре Рес? Куда? Ні, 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 успокойтесь, копи. Алло.
Спокойтесь, куди? Зберігайте спокій, зберігайте мовчання. Ви маєте право піти нахер. Дивіться, побігли за мною. Цепні пси. До речі, я можу зараз спокійно до хати забігти, вони вроді би далеко від мене. Ну, трошечки ближче, ніж далеко. Опа. Все, не виділи? Автоматична пакетувальна станція, то я потім продам тому не барезі, іншому херу. Так, я казав перше пакетики потрачу, а потім буду баночки тратити. Окей. Хочу намішати по максимуму, бляха-муха. Давай, поки ти. Ага, ладно. Змішую то з тим. І викидаю нахер. Все, змішуємо. Вроді, ні, ну послідовність заграє ролі. Ну тоді. Ладно. Пофіг в якій послідовності. <laughs> Нормально викинув. Де? Куда? Куда залізло? Не туди. Зараз я таке щось наколабайдзую. О! Обісратись можна. До речі, там був квест, вроді, з'єднати, заміксувати щось на 60 баксів. Я його вроді виконав. Не знаю. Або квест кудись пропав, або виконав, не знаю. Ну окей, допустим. Змішаємо далі. Бензин. Ні, то реально, тут <laughs> не тільки обісратись можна, то й в лікарню можна залягти. Надовго. А то й не завжди. З таким не жартуй. До такого краще не ці вот. З таким краще навіть не зв'язуватись. От в ігрі можна, в ігрі ладно. От в real life, no, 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 no. Єма, ото товарчик, товарчик такий хорошенький тільки. OG Kush треба відпакетувати, бо тому що в мене хіба одна штучка. Тоді відпакетовуємо OG Kush, нічого страшного не буде. Нічого страшного з ним не буде, з тим OG Kush. Запакетовую. Все. Давай. А той OG Kush, напевне. Що з ним робити? А нехай тут стерчить. Нехай тут стерчить, а я йду до нашого дилера. Дилер в хаті, окей, поки він ще в хаті, я до нього зараз забіжу. Майже 1000 баксів, нормально. Імба. Так, на. Бери. Бери і продавай. Хотів сказати, бери і кури, але ні. То мій товар. Ти більше з нього не заплатив, ти його маєш продавати. Курити тобі його заборонено. Здорово, братанчик. Only cash. Ну, у мене якраз кешу саме більше. Значить так. Green Daddy Purple хочу штучок 6. Того штучок 6. Штучок 6. Того штучок 6. То не та 60. 6. А ні, в мене вроді 2 є. Тоді 4.
І очікуші є. Ну, коротше, ти ще тут будеш, тому я ще до тебе прийду обов'язково. Я подивлюся, що в мене скільки чого. І порахую. І вже зроблю з того висновки, скільки що мені треба купити. Стоять! Гроші на бочку. Все, не пропивай. <clears throat> До хати. До хати, до хати, до хати. Так, складаємо все, що є. 6 овчекушів, 8 грінкреків. 2, 4. Ага. Окей. Я щось попутав. Я думав, що це от. Ладно. Нічого сильно нового ми не зробили в тій серії. Прям капітально нового. Но в наступній серії, на наступному стрімчику, то якраз вже підходить до вечора, до ночі, тому вже можна потихеньку закруглятися і підводити підсумки. В наступній серії, я думаю, до наступної серії я ще поіграю, трошки зроблю рутини, щоб заробити ще чуть-чуть більше грошей. Може там до 10 тисяч дойду, може ні. Буде видно. Та й в наступній серії, думаю, ну, може якогось бізака купимо, якраз там по сюжету має бути бізак. Буде видно. Можливо, ще знімемо нову хатинку якусь. І наймемо працівників. Ну то можливо, то не точно. То не точно, треба буде рухатись по сюжету. А зараз. Стрімчик завершився. Хто на стрімчику не був, обов'язково підписуйтесь, ссылочка в описі під цим відосиком на Twitch. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати стріми, як то є наживу, без монтажа, скільки там тупізму. Ну і, коротше, ну і підписуйтесь на телеграм-канал, там я опубліковую, коли будуть стрімчики на Ютубі, на Твічі. Ну і все, довго не буду затягувати. Дуже дякую, що додивилися відосик до кінця. Надіюсь, ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.